Доброго дня, діти! Вже закінчився другий місяць зими – січень. І та розпочався останній, третій місяць зими. Діти, а ви знаєте, як він називається? Молодці! Останній третій місяць зими називається лютий. Ми, друзі, вірні і щирі, бо ми бережемо повсякчас пташок, що літають у вирій, і тих, що зимують у нас. Діти, зима – важка пора року для птахів, тому що взимку птахи можуть загинути не тільки від холоду, а й від голоду, від того, що їм не вистачає їжі. Розгляньте зимуючих птахів, яких ми можемо бачити кожного зимового дня. Назвіть, діти, їх. Так, синичка, горобчик, снігур. Які пташки? Дятел, сорока, голуб. У важкі зимові дні на допомогу птахам приходять і дорослі, і діти. А чим ми можемо допомогти птахам? Так, розумнички, ми можемо зробити годівнички та не забувати насипати їжу. А що можна покласти до годівнички? До годівнички можна покласти насіння та зернятка. Пропоную послухати вірш Паронової «Хто летить до годівниці?». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Діти, то хто ж летить до годівниці? Молодці, галки, снігурі, синиці. А на що схожі горобчики? Горобчики схожі на сірі клубочки. А кого запрошують діти До годівнички? Так, пташенят. Що покладуть діти в годівничку? Діти покладуть зерна, насіння та сала. Діти, то як називається цей вірш? Вірш називається «Хто летить до годівниці?» Давайте разом вивчимо його. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятайте, годувати взимку їх не забувайте. Дітки, вдома спробуйте розповісти цей вірш своїм рідним.